Вітаю, народ! Сьогодні в нас на огляді ось це чудо турецької збройової промисловості, а саме Hatsan Escort Aimguard T S. Попрошу не дуже акцентувати увагу на зовнішньому вигляді рушниці, в стоці вона виглядає трішки по-іншому, просто я її модифікував під себе. Під час покупки на ній стояв ось такий приклад та ось така цівка. Але вони мені не дуже подобаються. Це моя перша зброя, саме з неї почалося моє захоплення стрільбою. Чи радий, що придбав саме Хатсан? Думаю, так. Чи радив би я початківцям? Не думаю, що в мене достатньо повноважень, щоб давати такі поради, тому з цими запитаннями краще звернутися ось до цього дядька. Віталій, що скажете?
Это мое любимое ружье Remington восемьсот семьдесят. Комплектация комбо.
Так, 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 Віталій, Віталій, перестаньте нас спокушати, в нас тут е- <laughs> серйозні розмови. Зараз ринок бюджетних помпових рушниць в Україні доволі таки насичений. Хатсани, Huglu, Derya, Retay та інші. У кожної з них є свої болячки, але в принципі з ними можна миритися, звісно, якщо це не щось надкритичне. Сьогодні в нас на огляді цей турок, то говоримо про нього. Почати хочу з того, що два абсолютно однакові цнотливі хатсани з коробки не брати-близнюки. Ця думка приходить до мене кожного разу, коли я стріляю з чужого хатсана. Десь через місяць після покупки я зіткнувся з наступним приколом. Ми з моїм другом поїхали на пострілухи, і поки я не потримав його рушницю в руках, я думав, що з моєю все абсолютно нормально. Зараз картинками на екрані я приблизно спробую описати, як відчувався мій Hatsan і товариша. У нього все було ну просто ідеально, плавно, цукерочка, а не рушниця. А в мене наче в тому мемі про коробку передач Кразу. Після тих стрільб я полетів додому шліфувати свою пімпу. Пройшовся по деяким поверхням та кутам на затворі, тягах. В принципі, після цього я можу сказати, що моя рушниця перетворилася з ропухи на принцесу.
І, до речі, багато власників Хатсанів стикаються з такими приколами, коли майже одразу після покупки її доводиться самотужки доводити до хоча б якогось нормального стану. Взагалі, ідеальна історія – це коли турок з коробки умовно рижий, є наклепи на тягах, затворі. Кому як пощастить насправді. Абсолютно нормальна ситуація Хатсану – це недонаколи капсуля.
Ну, тут двісті, блін. Опа. Ага, теж не клюнув, поняв?
У когось це пов'язано з дефектом затвору, в когось У С М, комусь просто не підходять певні набої, а комусь тупо попалось криве чудо. Така інформація зустрічається на форумах відносно часто. Хтось з неї виходить підбором набоїв, хтось відвідуванням збройової майстерні. Мій випадок цікавий тим, що недонаколи траплялися з набоями, які були споряджені мною власноруч на У П Сі. Як тільки я перейшов на лілоад, ця проблема зникла. В теорії я перебільшував силою, коли заганяв капсулі в гніздо, тому що в самому лілоаді платформа капсуляції не дозволяє загнати капсуль глибше, ніж потрібно. В будь-якому випадку ситуація цікава. Наступний прикол – це корозія труби магазину та, скоріше за все, що ще й пружини. Хтось намагається боротися з цим всіми доступними способами, хтось просто забиває болт. Власне, в мене нічого не вийшло, воно як ржавіло, так і ржавіє далі. Єдине, що після мого нещодавнього відвідування майстерні я замінив і трубу, і пружину, але воно все одно знову почало ржавіти. А ще трішки дратує ось це. Далі. В мене була проблема з тим, що під час перезаряджання рушниці гільза тупо перекручувалася всередині ствольної коробки. Відверто кажучи, я таки не зміг знайти корінь цієї проблеми. В майстерні мені сказали, що потрібно почистити екстрактор, але то не допомогло. Врешті-решт проблема поступово почала зникати зі збільшенням настрілу, як рушниці, так і власного. То я думаю, або я нарешті навчився нормально перезаряджати помпу, або може десь щось притерлось і, ем, і тепер все добре.
Да, в тому відео, до речі, ще й клинило останній набій. Ця проблема зникла просто після того, як я почав нормально чистити трубу магазину. Далі У С М. Будь ласка, коли будете самостійно його знімати, одіньте які-небудь захисні окуляри, бо потім, ймовірно, будете косплеїти одноокого пірата і розповідати всім, що ви обрали все ж виделку в око. Ось ця паскуда любить вилітати куди попало зі швидкістю світла, тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Зараз десь наді мною з'явиться підказка з посиланням на відео, де автор чудово показує, як розбирати та збирати У С М. Мені це відео дуже сильно допомогло, бо в мене після покупки на деяких деталях була рижа емульсія, яку, ну, яку мені просто захотілося відчистити. Під час мого нещодавнього відвідування збройової майстерні мені порадили замінити курок, механізм лотка подачі та розмикач. В принципі, з настрілом в дві тисячі це було не зайвим, та й в принципі після того У С М став працювати якось плавніше. До речі, нерідко бачив проблему з тим, що курок під'їдає сам корпус У С М. В принципі, з таким люфтом то й не дивно. А ще, до речі, була ситуація, коли ми з метою чистки розбирали У С М від Hatsan Escort Slugger Tactical, то там з заводу був відсутній пін шептала.
Без проволочки работает нормально?
Без якої, да?
Без я вот она. Ну, проволочка лишняя. Меняю проволочку на пин.
Майстерні Бібіса просто розвели руками і сказали, ну, е... далі самі додумайте, коротше. <laughs> Ще гуляє інфа, що на Хатсані не можна взводити У С М і натискати на спусковий гачок за відсутності патрона у патроннику, бо може зламатися розмикач. Тому холостіть краще з фальшнабоями. Говорити про чистку зброї я не буду, чудове відео є на каналі Віталія Педченка. Єдине, що від себе можу сказати, не накуповуйте кучу різної хімії. Комусь достатньо звичайного балістола для чистки, та в принципі в Хатсані його завжди достатньо. Е, я собі просто колись накупив хімію від H T A та Recoil, просто спробувати, що воно таке. Мені дуже подобається їхній запах, і в принципі вони дуже класно себе показують, тому е, просто оберіть щось одне і юзайте його. Єдине, хочу від себе сказати, якщо ви будете купувати від Recoil Degreaser and Cleaner, то, будь ласка, будьте обережні з тим, щоб він не попадав на пластики, які не застосовуються в зброї, бо він до них дуже агресивний. Тепер я вам покажу, як же цей Хатсан розібрати. Отже, почнемо з того, що нам потрібно відкрутити кришку магазину.
Далі дістати ствол. Вибачте. Далі дістати ствол. Потім за цівку витягаємо тягу затвора і, відповідно, сам затвор. Якщо будете робити це на полігоні, будьте дуже обережні, бо він любить падати, особливо в пісок. І в мене ще просто знімається тяга. І, власне, все. Ось наш ствол, тяга затвора, затвор, цівка. Кілька слів про трубу магазину. З завода вона садиться на фіксатор різьби, і якщо ви захочете її відкрутити, то у вас це може не вийти. Або вийти. В принципі, якщо ви всіми силами намагаєтесь, але нічого не виходить, то купіть пару магнумів або почекайте ще кілька сотень на стрілу, поки воно там все нормально не розхитається. У мене вже, власне, розхиталося, то я вам зараз це покажу. У мене тут така заглушка стоїть. В інших моделях буває заглушка іншого виду, я зараз додам фотку. Як вона знімається, я вам не скажу, бо я не знаю. Але щоб зняти таку, то вам знадобляться якісь тонконосики, пласкогубці, які зможуть в ті отвори залізти, бо без них її витягати той ще прикол. І <laughs> коли цю заглушку витягаєте, будьте обережні, бо пружина може вилетіти прям, ну, класно буде. Ну так. Далі зняття У С М. Щоб це зробити, потрібно вибити ось ці два штифта. До речі, якщо захочете встановити собі side saddle на липучці, то подумайте заздалегідь про отвори під штифти, бо вже були ситуації. Вибиваємо два штифта і знімаємо У С М.
притримуючи ось цю пружинку. Ну, ось і все. Е, збираємо назад. Комусь е, може здатися після такого відео, що я лише критикую Hatsan, от, але хочу наголосити, що проблеми бувають з будь-якою зброєю. Якби говорили про Huglu, то я б неодмінно згадав про те, які ламкі там курки і як ідеально там клинить гільзи в патроннику після пострілу. Якщо казати про абсолютні плюси Хатсану, на мою думку, це, звісно ж, доступність, дешевизна, відносно низька вартість сервісного обслуговування, його легко розбирати і чистити. Напевно, дехто помітив, що я нічого не кажу про ергономіку, практичність та зручність даної рушниці. На мою думку, це дуже суб'єктивна річ. Я для себе осягнув дзен в її модифікуванні. Турецький а-ля махпул, як цівка, так і приклад. Хтось, до речі, собі бере більш, більш коротку версію даної цівки. Ну, я собі вирішив таке, таке руків'я поставити, як виявилось, це для мене дуже зручно. В стоці стояв ось такий приклад. За час використання, як виявилось, він для мене не дуже зручний. Я пробував і весло, і деякі інші приклади від турецьких виробників, але цей мені як зовні подобається, я ще його перекрасив, ну, власне таке. А цівка, яка була в стоці, хоч в неї була планка, але вона мені була не така цупка, як ця турецький махпул. Для зручності розробив ось такий цілик. З ним дуже легко і просто цілитися на більш дальній відстані. Ще в мене є знайомий, який розробив ось такий цілик.
Тому, якщо ви хочете замовити собі ось таку приблуду, маєте якісь питання або ви просто є власником Хатсана, долучайтеся до нашої спільноти в Телеграмі. Там вам завжди допоможуть і можна просто поспілкуватися. Посилання лишу в описі до відео. На цьому, схоже, все. Якщо я про щось не сказав або ви з цим не згодні, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний. Влучних пострілів і краще працюйте цівкою. У нас тут тахо самозахист, три кульки. Відстань до мішені десь, ну скільки, метрів десять, да?
Не є таке.
Зараз глянемо, як воно розлетиться, і потім підійдемо. Що, йдемо дивитися?
Ну, пішли.
Це такий самозахист.
Не, їб... Нападники в шоці.
Цікава ситуація. Тільки що стріляли тахо самозахист. Три кульки.
Не видно. О, да, видно.
І зараз би так пульку ще, да?
Да, да, да. І новий ствол куплять.
Так що, народ, будьте обережні. <laughs> Тахо самозахист, три кульки.